Трошки гумору від військових, звернення е, до Трампа. Подивіться, будь ласка.
Hello, містер Trump. Um, Дон Трамп, I'm so sorry.
Дон, Дон.
Короче, можна виходити з бліндажа чи ні? Бо я не понимаю, блядь, війна кончилась чи не кончилась?
Побачили, так? Ми бачимо, що задовго вже і забагато говорять про закінчення війни, але ми кінця краю не бачимо. І я хочу, щоб ви подивилися ще, чому вона може не закінчитися в найближчий час. Подивіться, скільки отримують генерали зараз.
Новий зашквар тепер щодо премій генералітету. Оприлюднено інформацію, згідно з якою головнокомандуючий премію в двадцять мільйонів гривень, командуючий сухопутних військ дванадцять мільйонів гривень і інші генералітет мільйонами гривень премій. І питання навіть не в тому, що гроші з бюджету роздерибанились. Питання навіть не в тому, що піднято воєнний збір і його сплачують підприємці, а відтак сплачують усі українці в частині здорожчання товарів і послуг, відчують на собі це кожен з нас, коли будемо купляти той чи інший товар в крамниці, чи будемо отримувати послугу, до прикладу, в перукарні. А питання в головному. А чи зацікавлений такий генералітет, який отримує в мільйони, в десятки мільйонів гривень премії в завершенні війни? Чи буде він хотіти миру? Чи війна для них як хліб?
Ви бачите, так? Якщо десятки мільйонів гривень ці надбавки премії плюс зарплати, то, звісно, чому генералам закінчувати війну? Чому їм боротися за мир е, і зберігати е, військових? Для чого? Їм це не потрібно абсолютно, ми бачимо, тому що якщо буде мир, то вони не будуть цього всього отримувати. Мало того, вони не будуть такі значимі. Розумієте, да? Це для них дуже важливо, вони ж генерали. Тому така ситуація. А що ж, а що робити військовим, якщо все так складається? І багато хто не хоче закінчувати війну, тому що е, хочеться ще пожити добре, ще трошки напакувати собі кармани. А от е, подивіться інформацію про те, як не витримують військові і що вони роблять з собою.
Ось до чого довели наших героїв. Військовий Віталій Головня із сімдесят восьмого окремого десантно-штурмового полку у своєму відеозверненні заявив про випадки самопідривів серед його побратимів через втому. За його словами, щоб не було перевірок і розслідувань, їх подають як втрати через атаки росіян.
В нашому підрозділі склалася дуже кричуща ситуація, про яку я не можу замовчувати.
Ми публікували, що в нас є бойові втрати в підрозділі, але насправді це були самопідриви, сказав він. Чого ми чекаємо, поки всі наші герої не втомляться остаточно і не складуть зброю?
Подивилися, так? От ситуація. Тих, хто не загинув на фронті, добиває система. Тих, кого система не доб'є, вони самі себе будуть добивати, тому що нерви не те, що не желізні, їх немає. Вони вже відсутні, ці нерви, їх просто немає. Розумієте, да, яка ситуація? Тому на що надіятися і як воно буде? Ну, потрібно кожному з нас включати голову і складати докупи все, що ми тут маємо з вами. І що ми можемо зробити? Ми не впливаємо, на жаль, на цю ситуацію сьогодні, але розголошуючи це все, говорячи про це, доводячи те, що потрібен мир, ми можемо вплинути, якщо разом, друзі, якщо разом. Тому, будь ласка, на каналі майже два мільйона постійних глядачів, друзі. Підписуйтеся ще, плюс до всього, підписуйтеся, щоб у нас був канал хоча б в найближчий час сто тисяч підписників. Тоді нам буде простіше доносити цю інформацію і нас будуть більше чути. Дякую.